В 6 годин ранку я піднялася, була сама в цей день якраз вдома. Я не зрозуміла, почула якийсь звук. Я піднімаюсь з постелі і вилітаю в прихожку. Вилітаю в прихожку, а слідом за мною летить стекло. Я сразу не зрозуміла, що це іменно біля нас десь рядом. Я взагалі не знала, що мені робити. Телефон схватила в руки, не знаю, кому дзвонити, що мені таке, в мене шок був.
На жаль, констатуємо, що сталася чергова трагедія. Атака відбулася безпосередньо в вихідний день в спальному районі міста. Був повністю зруйнований під'їзд багатоповерхового будинку. Дуже багато людей постраждало. За останньою інформацією, отриманою від місцевої влади, кількість жертв трагедії наразі становить більше 500 осіб.
Кількість постраждалих, вона з кожним днем, на превеликий жаль, зростає. Ми бачимо, що тут сьогодні продовжується життя. Люди не залишили своє житло, не залишили місто.
На кухні у мене вікно розбите велике, стол у мене там стояв ближче до окна. Він оказався взагалі у двері. Гарні квіти стояли, чотири горшка, всі розбиті. Я їх всіх викинула, тому що не годяться вони. Уголок теж поломаний, кухонний у мене. В спальні, де я спала, там у мене окно теж вибито, на балконі у мене три вікна вибитих було. Зала у мене напротив, жалюзі прямо посипались внизу, там лежать. Дякую Богу, що хоч я жива, здорова. І внук мені привіз пленку. 8:30 у мене вже плівкою затягнуті були вікна всі. Ну, температура стала набагато нижча, ніж була. Сьогодні ми зареєструвалися на грошову допомогу від гуманітарної організації HELP.
Допомогу буде надано в грошовій формі у розмірі 10 800 гривень на одного члена родини, постраждалої від терористичної атаки.
Ці кошти ми витратимо на ремонт. Вікна нам зроблять пластикові, а нам треба ж буде їх ну, зробити ремонт вікон, ремонт столика оцього.
Навіть сьогодні, коли проходить реєстрація, фіксується рух ракет і безпілотних літальних апаратів над територією країни. Ми сподіваємось, що вдасться обійти подібні трагічні події, але за такою необхідністю організація HELP завжди простягає руку помочі і своє міцне плече.
Велике дякуємо цим організаціям благодійним, які турбуються за наш народ, за Україну. Я надію, що всі це мрія, щоб настав як можна швидше мир, щоб наші українці, не діти, ну, ніхто не погибав, щоб наконець ці рашисти освободили нашу землю і пішли звідси.